Так, ну що, хлопчики і дівчатка, привіт усім. Так. Що ми робили? Бачите, трактор сьогодні обратно в гаражі. Це ми його тільки загнали. Тільки що загнали. Підчепили плуга. Сьогодні, сьогодні на вулиці цілий день дощ йшов, таке, щось, ну, десять міліметрів, коротше, наляпало. Сантиметра три промочило. Може, щось там, щось почне там наша пшениця рости. <clears throat> Не знаю, ну, будемо спостерігати. Так. Що по трактору? По трактору. Трактор заїхав. Треба буде цей фаркоп відрізати оцю, бо ми тут його були по-бистрому робили. Ще як той рік сівалку Січ шість чіпляли та приварили квадратну трубу туди донизу і приварили його. Його треба відрізати і зробити там на болтах. Щоб оця резинка знімалася, бо трактор буде орати в борозді, ну, воно, воно його одірве, типа. Так, по плугові. Плуг, це такий у нас ось плуг є. Ну, це ми його як купляли, жорали ще колись і зараз залишили його на огороди. Городи. Не огороди, а городи. Так, по плуг він. Сьогодні ми зробили отут, отут капітальний ремонт. Тобто поміняли втулки. Все, бачите, втулки. Палець. Палець, в принципі, не там, ну, може, вироботка там геть чуть-чуть. Втулки були яйцеобразні. Перебили втулки, оце все повністю, це воно так тіліпалося все. Що там, підтягли під цю, як його, блін, цю гайку. Зняли голову, підтягли. Це ще треба буде перемазати усе. Ну, вже тут усі маслинку поміняли. Ну, коротше, це тут ми зробили. Тут поробили втулки, поставили. Там такі втулочки стоять, теж я повитачував. Як вам показати? Ну, воно в рамі, виходить, щоб щадило раму, втулка забивається і щадять раму. Так, регулювання є. Потім нам треба ж. Ну тут, що він, в принципі, на мазю, на мазі цей плуг. Болти треба, ось бачу, поміняти. Ну, коротше, походить, позаглядати. Тут оце той год було вирвало болт, лоп, оце як лопає болт, він відкидається сюди. А тут, якщо лопає оцей болт основний, тут на чотирнадцять, ось бачите, його цей, ось геть вже, вже він зігнутий. Може побачите, ну зігнутий вже, коротше, його нагрузкою туди і виперло. Надо цей болт закрутити, отут це все щистить хорошо. Коротше, чистить, бо так наварили по-бистрому той рік. Лопнуло, лопнув болт і завернуло. Оцю часть завертає. Ну це ж бачите, такий плуг ще старовинний. Я його колись купив за три тисячі доларів. Там, ну, ну пам'ятає хтось там, чи не пам'ятає. Так.
Так. Коротше, будемо готуватися до оранки. Що там, я ж кажу, по погоді? Сьогодні погодка, звісно. А, що треба зробити? Колеса треба понакачувати одинаковий тиск. Перед, ну, передні, задні. Потім ці ж до центра, якраз би загнали сюди в гараж. У мене тут пол ідеально рівний. Зробити тяги однаково. Ну, коротше, все поробити, ці ж поробити однаково. Ну, угол регулюється. Як трактор йде боком, а плуг же должен рівно йти. Як дивишся на оці штуки, воно должно рівно йти. Це ж, виходить, бачиш, зараз криво так плуг стоїть ось. Плуг криво стоїть. Колесо те падає в борозду, і він потім, ну, типа ж, цей, не знаю, гребенку будемо ставити, не будемо. Тут у нас приспособа, бачите, на гребенку. Ну, таке. Так, що, як я показував, ходять, ходять мої, ви навіть не побачите. Коротше, отут сварка, ось, бачите, вони були постиралися. І ми старі, старий метал із плуга, як на тому діамант, у нас ще плуг же ж Лемкен є. То ми ось отут поприварювали, і воно все ходить носарі. Так що воно вариться, ось дивіться. Ось бачите, сварка. Ви бачите, що я колись же ж показував. Сварка. Ми просто з старих лемішів попідставляли і поприварювали. Воно навіть не видно. На що тут видно? Ну, так як буде в роботі, я вам покажу. Ось ми так ось приварили, дивіться. Чітко все держиться. Ось ми приварили теж. Ось бачите, вже видно в краю, бачите, скільки приварили. І тільки з метала такого лемкіновського, тобто старі леміші порізали і поприварювали, а тут шліфували. Ходить, вони були вже постирані. Це ще, дивіться, стертий, воно видно, де полоса. Аж ось був де стертий, бачите, скільки був стертий. Це ми скільки доварили. Короче, реставрували їх до, до нов'я. Як кажуть, день роботи сварки і, блін, бо один леміш не знаю скільки зараз, тисячі, тисячі три стоять. Чи не, ну, щось таке там. Там такі ціни, що космічні. Так що цей плуг буде орати, будемо орати городи, вже людям готовиться. Ну, треба, щоб дощ пройшов хороший. Ну, поки ми підготовимо, щоб воно було. І треба буде поорати коло посадок, обов'язково, блін, бо дерева ростуть, коло посадок ростуть дерева. Я ото років три чи чотири назад проорав, а тепер, де поля у мене коло посадки, метрів чотири-п'ять, нема нічого.
Ну, коріння йде. І треба орати не раз, а, а треба зорати полосу, там метрів десять-двадцять коло посадки, щоб оте все коріння виорати. Бо, виходить, ми зорали, а корінь все равно туди ж він десь якось уверх іде. Ну, він, він не вглиб іде, а типа під шкуру і по чорнозему, типа як де, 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 де волога, де питання. І дерева ж туди його, ну, коротше, як внідряються в, в поле. Це, цей рік прийдеться поробити, бо нема діла. Блін, не, взагалі нічого немає. Це цей рік там, там ну, соняшника на, на одну жатку нема ні соняшника, ні кукурузи на, на полі. Та я ж показував, хто слідкує. Короче, так повна. То там по-любому приходиться, прийдеться орати. А на слідуюче, через років два-три, воно ще далі коріння внідряється. І виходить, особливо такі дерева, як ці. Та воно всі дерева, в принципі, ну саме більше дуб. В дуба корінь, блядь, йде, блін, на метрів тридцять-сорок. Ото яка висота вверх, така в сторону. Так, ну що, така вам казочка, хлопчики і дівчатка. Е, я так ласково <laughs> називаю вас. Ну просто, ну, що, що вам як казочка на ніч. Так що не, не обіжайтеся, я вас люблю. Подписчиків своїх, навіть хейтерів усіх. Так що ви в мене отакі. Так що ставимо лайки. О, таку там. Ставимо лайки і щось буде цікаве зніму.